Ну що ж, ми продовжуємо. У Західній Україні сьогодні проживають сотні тисяч внутрішньо переміщених осіб, які вже будують своє нове життя. Власне, це і є додатковий виклик і водночас можливість для мовної інтеграції. Отож, як держава продовжує допомагати їм інтегруватися в україномовне середовище, чи вистачає курсів, програм і підтримки для тих, хто хоче опанувати українську мову, і яка стратегія у держави, аби це було не лише тимчасовим рішенням, а довготривалим процесом формування єдиної мовної ідентичності. І далі про це ми будемо говорити з нашим гостем, представником уповноваженої з питань захисту державної мови Ігорем Спірідоновим. Слава Україні! Добрий вечір, пане Ігоре.
Героям
Так, вітаємо вас у нашій студії. Ну і, власне, хочемо поцікавитися у вас, яка на сьогодні ситуація є з інтеграцією внутрішньо переміщених осіб у мовне середовище.
зазначу, що основна кількість внутрішньо переміщених осіб у нас вимушена з південних і східних регіонів. Це пов'язано з тим, що активні бойові дії, на жаль, окупація населених пунктів відбулася найбільше саме там, якби. І так склалося історично, що чимало людей з тих регіонів застосовують російську мову. Це пов'язано із тим, що російська мова агресивно нав'язувалась різними урядами, неукраїнськими в різний час, особливо на тих територіях. І тому відомі ситуації, що певні люди, переїжджаючи, зокрема, на захід України, так, вони застосовують недержавну мову і, відповідно, держава має сприяти їх швидкій інтеграції в україномовне середовище. Стосовно інтеграції, яка вона станом на сьогодні. Тобто є люди, які швидко опановують українську мову, і для них не є проблемою інтегруватися, зокрема у місті Львові. Є люди, які з тих чи інших причин не можуть швидко опанувати українську мову. Крім того, вони не визнають важливість української мови як єдиної державної в Україні, та окремі суб'єкти порушують законодавство про державну мову. Якщо мова йде про законодавство про державну мову, про закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, то якраз до повноважень нашої установи належить реагування в межах компетенції стосовно порушень, які відбуваються. Щодо скажімо так, соціальної політики, спрямовану на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, то така політика, такі заходи мають здійснюватися місцевою владою та відповідними органами державної влади. Ми зі свого боку надаємо свої рекомендації та координуємо дії з ними.
Угу. Ось, власне, на початку повномасштабного вторгнення в перші місяці дуже активно працювали різні вечірні школи для дорослих, відкривали різні хаби, курси онлайн, офлайн, аби допомогти цим людям тут трішки адаптуватися. Які програми і методики використовуються зараз на даний момент? Можливо, що змінилося, можливо, впровадили якісь нові ініціативи, нові проекти, нові програми, аби полегшити це вивчення української мови для ВПО.
Так, нам відомо, що на території Львова та Львівської області функціонують розмовні клуби, курси опанування української мови безкоштовні. Тобто от у нас на веб-сайті Уповноваженого із захисту державної мови є вичерпний перелік цих курсів, які відомі нам і які були запроваджені протягом останніх років. Тобто всі курси, ці клуби розмовні у Львові, зокрема, організовані і місцевим самоврядуванням, закладами освіти та окремі розмовні клуби та курси опанування української мови виникли завдяки громадським ініціативам. Наша установа зі свого боку підтримує та заохочує такі програми, такі ініціативи. Ми надаємо свої методичні орієнтири та допомагаємо з комунікацією.
А як ви вважаєте, чи достатньо наразі таких ініціатив, таких проєктів, особливо у західних областях, де більшість перебуває ВПО? І як ви думаєте стосовно цього, чи достатньо навіть не тільки проєктів, але і викладачів, що теж дуже головне?
Станом на сьогодні саме курсів або заходів, де можна вивчити або покращити навички володіння державної мови, зокрема внутрішньо переміщеними особами на території Львівської області, понад 70. Звісно, що немає меж для вдосконалення і Я так розумію, нові ініціативи можуть з'явитись найближчим часом. Крім того, є онлайн-курси, які можна знайти в мережі інтернет. Тобто, на мою думку, умови для того, щоб опанувати мову хоча б на базовому рівні, достатньо для того, щоб нею володіти при перебуванні на вулицях, в сферах, в магазинах, в аптеках. Зараз ті умови, які є, їх достатньо, на мою думку. Водночас є ще проблема неврегулювання цифрового контенту, яка ще не вирішена. Ми знаємо про те, що діти, на жаль, ще активно використовують російськомовний контент, зокрема дитячий, який агресивно нав'язується і в Ютубі, і в інших стрімінгових платформах. Це проблема, яка потребує системної протидії з боку держави, комплексної протидії, оскільки вживання російськомовного контенту, який виготовлений на території держави-агресора, це і з моральної точки зору неправильно, а також з матеріальної точки зору неправильно, оскільки кожне прослуховування, допустимо, аудіопродукту або перегляд музичного відео, яке має походження з країни-агресора, це монетизація їхніх доходів. А монетизація їхніх доходів передбачає надходження коштів в їхній бюджет. А надходження коштів в їхній бюджет передбачає, що збільшиться кількість зброї, яку вони будуть використовувати проти України. Тобто має працювати системна державна політика, яка спрямована на викоренення шкідливих, скажімо так, дій, які вчиняє Росія, зокрема за допомогою російської мови.
Так, пане Ігоре, ну і ще, власне, на завершення стосовно державної стратегії, чи є в держави наразі якась чітка довгострокова стратегія з популяризації української мови серед ВПО, тобто, щоб це не було на якийсь тільки період, коли є війна, чи є якісь такі закріплені проекти?
Так, станом на 2025 рік діє урядова програма щодо опанування української мови до 2030 року. Вона була затверджена на виконання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, і там чітко зазначені ті заходи, які мають бути спрямовані на популяризацію, на розвиток та на розширення застосування державної мови в різних сферах суспільного життя.
Треба розуміти, що такі політики, такі стратегії, програми, вони затверджуються на рівні Кабінету міністрів України за сприяння та, скажімо так, за допомогою тих чи інших міністерств. Зокрема, мова йде про Міністерство культури і стратегічних комунікацій України, до повноважень яких належить затвердження та формування мовної державної політики. У них є відповідні бюджети для того, щоб створити та поширити в Україні потужну соціальну рекламу, для того, щоб пояснювати громадянам України важливість застосування державної мови, важливість її поширення на якомога більше сфер. І на місцях цю програму мають виконувати органи місцевого самоврядування, тобто і бізнес має долучатись. Бо поширення української мови потребує комплексної роботи зі всіх сторін, як з боку центральної влади, так і з боку місцевої влади та бізнесів відповідних.
Так, і ще останнє на завершення. Чи могли би ви нагадати і підсумувати, бо ситуації трапляються різні, як діяти українцям, чиї мовні права порушили? Чи можете назвати декілька таких дієвих способів, якими можна скористатися, аби відстояти свої права?
Так, в залежності від ситуації, якщо, припустимо, в магазині йде обслуговування недержавною мовою з боку продавця або касира, то громадянин має, скажімо так, вимагати припинення здійснення правопорушення, а обслуговування недержавною мовою – це є адміністративним правопорушенням відповідно до закону про державну мову. Якщо припинення правопорушення не відбувається, то за можливості зафільмувати це порушення або на відеофіксацію, або за допомогою аудіопристроїв. Також один з кроків – це звернутися до вищого керівництва або мережі магазинів, або відповідного закладу, в залежності від того, де відбувається порушення. Якщо немає реакції із боку адміністрації, і адміністрація того чи іншого закладу толерує правопорушення, то тоді ті відомості, які у громадян є, можна надіслати на адресу секретаріату уповноваженого захисту державної мови, і наша установа в межах компетенцій розгляне скаргу. Якщо в скарзі є достатньо підстав, то уповноважений захисту державної мови має повноваження розпочати заходи державного контролю, які передбачають те, що під час їхнього здійснення може виникнути ситуація, коли той чи інший порушник буде притягнутий до адміністративної відповідальності. Нагадаю, що станом на сьогодні законодавством передбачені адміністративні штрафи за порушення законодавства у сферах суспільного життя щодо застосування державної мови від 3400 гривень до 11 900 гривень, в залежності від кількості штрафів та сфери, в якій вони були здійснені порушення.
Пане Ігоре, дякую вам, що знайшли час і долучилися до нас до сьогоднішнього етеру, і ми з вами поспілкувалися. Це справді актуальна тема, яка завжди на часі і потребує постійно суспільного контролю. Дякую вам. З нами на зв'язку був Ігор Спірідонов, представник уповноваженої з питань захисту державної мови.
Дякую. Дякую.
Дякую ще раз. Було приємно поспілкуватися.